Повноцінне харчування – запорука здоров'я. В цьому впевнені освітяни Зеленської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тепер вони можуть похизуватися новою шкільною їдальнею. Якщо раніше старе приміщення вміщувало лише 20 школярів, тепер одночасно пообідати може вдвічі більше дітей. Реконструювати харчоблок допомогли депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта. Меценати кажуть, до доброї справи залучили і батьків, які внесли свою фінансову частку.
Профінансовано більше 20% коштів батьківських. І сьогодні ми маємо досить велике приміщення, яке складається з двох кімнат. Має можливість це приміщення провітрюватись, тому що має вікна, того, чого не було раніше. І сьогодні діти можуть добре харчуватись.
Зеленській школі меценати допомагають не вперше. За їхньої підтримки тут поміняли близько 30 вікон та двоє дверей. Зараз, каже директор школи Василь Косюк, чергова проблема – надвірні санвузли. Цьогорічні морози вкотре довели, проблема справді серйозна.
Це гірські умови, і ви знаєте, що холодні умови, це особливо для дітей, створюють різні ряд захворювань. Якщо на подвір'я дитина вийде, і тим більше там нема таких умов в санвузлах, які на подвір'ї, які мали би бути в приміщенні школи.
Вирішити проблему туалетів, сподівається Василь Косюк, ймовірно, вдасться наступного року в рамках відповідної програми. Однак головна мрія директора – нова школа. Каже, Зеленський ЗОШ уже 175 років. Її корпуси розкидані мало не по цілому селі. Питання давно назріло. Тож освітяни вже думають про проектно-кошторисну документацію. Вона, ймовірно, обійдеться у 200-300 тисяч гривень.